Цьогорічне здорожчання шкільного харчування Івано-Франківська мерія частково вгамувала бюджетними компенсаторами. Відтак у місцевих закладах освіти їх вихованці забезпечені смачною і збалансованою їжею. Запроваджено нове сезонне меню. Його укладають на чотири тижні. Це дає змогу урізноманітнити раціон дітей і використовувати харчові продукти, притаманні для конкретного сезону. Про це батьківські комітети поінформовані заздалегідь. Також у шкільних укриттях запроваджено так звані перекуси під час тривалих повітряних тривог.
Станом на березень харчуються дев'ять тисяч двісті вісімдесят п'ять дітей, із них дев'ять тисяч шістдесят п'ять у закладах загального типу та двісті двадцять дітей в санаторних та спеціалізованих закладах.
Попри складний фінансово-економічний стан, у міських навчальних закладах збережено пільгове харчування. Цією послугою користуються понад дві тисячі дітей. Це школярі-сироти, евакуйовані, вихідці із малозабезпечених родин, діти учасників бойових дій. А от попередня масштабна модернізація шкільних харчоблоків дає змогу готувати апетитні і різноманітні страви.
Є такі заклади освіти, які самостійно готують їсти і мають в штатному розкладі кухарів. Це три заклади освіти: Пісічнянська школа початкова, ен ер це та школа імені Софії Русової. Є заклади, які користуються кейтерингом, тобто довіз харчування, п'ятдесят три заклади освіти. І є три заклади освіти, які знаходяться в територіальній громаді, це Чукалівка, Узин та Кам'янецька гімназія, де організовується підвіз гарячого харчування.
Учням перших одинадцятих класів пропонується одноразове гаряче харчування за кошти бюджету. Різноманітне меню вдовільняє смакові вподобання двадцяти п'яти відсотків шкільного юнацтва Івано-Франківська. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.